Фармадол таблетки від головного болю.
Стати уособленням зла.
Паскудо. Ти вбив безневинного.
Або змусити сміятися до сліз.
Що? Знову?
Актор Олександр Кобзар може блискуче зіграти будь-якого персонажа та змусити глядача переживати увесь спектр емоцій. В юності він хотів стати вчителем, але пішов із товаришем за компанію до Ніжинського училища культури на акторський. Випадкове рішення виявилось настільки вдалим, що далі Олександр вступив до столичного театрального інституту і закінчив там одразу два курси – акторський і режисерський. На початку 2000-х Олександр Кобзар працював у Донецькому театрі, а потім у рідному Ніжинському. А тоді вирішив створити власний. Приміщення не було, тому спектакль «Морфій» актори грали просто на вулиці. 2004 року Олександр Кобзар почав працювати у Київському академічному театрі драми та комедії на лівому березі та паралельно активно зніматися в кіно.
Що нечистий на свою голову придумає цього разу вхопити мене чесного.
Нині на його рахунку близько сотні ролей, але зупинятися на цьому Олександр не збирається. Вирішив зайнятися режисурою. Його дебютний фільм «Батько» побачив світ минулого тижня.
Ось ти зараз сидиш навпроти мене і не усвідомлюєш себе в тому, що ти – це твій батько, а твій син – це ти і твій батько. І його син – це він, ти і твій батько.
Ось ти зараз сидиш навпроти мене. Фільм розповідає складну історію стосунків батька та сина. Про роботу над фільмом, чому змінювалися назва і акторський склад, та як зустрів це кіно глядач, розпитаємо Олександра Кобзаря просто зараз у студії «Сніданку Вихідний».
Саш, Тетерін.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Саша.
Доброго ранку.
Вже обговорили, вже тут всі в них внутряки такі, знаєш, якби акторські, вже вони все обговорили.
<laughs>
Хто, ще, де, як, тепер розповідайте всім людям.
Вітаємо, вітаємо з прем'єрою.
Дякую. Дякую.
Ну і з першого вдалося все реалізувати задумане, бо так довго тривало знімався фільм.
Дякую.
Наскільки от зараз вже можна сказати, реалізувалося?
Ну да, бо можна одна справа бути там, не знаю, задоволеним, незадоволеним з точки зору актора свою роль, а тут велика режисерська робота.
Ну, знаєте, можна сказати, що я задоволений на 100%, тому що цей проект здійснився. Це дуже важко було, тим паче це дебютна картина, і я виступав в ролі режисера і продюсера, і вся організація була на мені, і тому Тому я дуже радий, що я подолав цю вершину, і я зрозумів, що я це <laughs> зробив. Ось в цьому перемога. Перемога в тому, що глядач, який приходить на фільм, на великий жаль, його не так багато було, як хотілося. Але це інше питання. Але саме основне – це те, що коли той глядач, який прийшов, він на 100% задоволений роботою, побаченим.
А можна от нас зараз дивляться, а про що це кіно? Про що це кіно? Чому варто йти саме зараз? Бо я розумію, зараз ми ще поговоримо про те, що він стоїть паралельно з суперблокбастерами.
Він затиснутий між двох блокбастерів.
Так, про це ми ще поговоримо, але чому варто відмовитися від цих блокбастерів і піти саме це на батька?
Можна прямо в очі нашим глядачам, які сьогодні будуть робити вибір.
Біографічне щось.
Ні, це не біографічно, але ну, деякі умовно колізії є з мого життя. У мене була ситуація, коли мій батько, коли я потрапив підлітком в ситуацію, в кримінальну ситуацію, і мій батько мене врятував. І тому це шана і подяка моєму тату. Тому що невідомо, як склалося б моє життя. Я б тут не сидів, я б не займався цією прекрасною професією. І це кіно про стосунки з батьком. Це історія про те, що у кожної людини в серці іноді болить, іноді кровоточить, іноді просто заморожено серце, той шматочок серця, який пов'язаний з батьком. У когось тепло в серці, і ми, знаєте, ціль цієї історії для того, щоб люди, у яких є проблеми в відносинах з батьком, щоб вони вирішились. І ви знаєте, і навіть у моїй знімальній групі було декілька членів групи, у яких були дуже погані стосунки з батьком, саме з батьком. Я попросив для титрів прислати мені фотокартки, де саме
Вони з батьком.
Разом?
вони з батьком, да, в дитинстві. Це велика проблема Виявилися у багатьох, але ось двоє членів команди вони не прислали, а потім вже на закритому показі, після закритого показу вони підійшли до мене і сказали, ну, зі сльозами на очах, і сказали: пробач, що я не зміг це зробити, тому що в мене дуже погані стосунки з батьком. Ось, але
Ви фільмом розтоплюєте серця і закликаєте
Це може бути психологічним порятунком?
це так. Саме так, саме через цю історію я пройшов сам, як <laughs> психотерапевтичну
Терапію.
психотерапію, так. Але ви знаєте, що відбулося? Пройшло 1,5 року, я запросив, всіх запрошував на прем'єру і дописав смс-ки цим хлопцям, а вони мені відповіли окремо, відповіли і сказали: на жаль, у нас зйомки, ми не зможемо бути в цей день, але можна на прем'єру прийде мій батько.
батьків.
Саме батько, да, тато. І да, ну це,
А було продовження після фільму, у них зміни в стосунках відбулися?
ну так, я вже, ну я про це, що у них все стало, да, все стало на своє,
Да, отак воно і було, да? От воно йокнуло.
Налагодилося.
налагодилось, так.
А у вас з татом були завжди рівні стосунки? Ви дитина з 90-х, ви займалися боксом, і там, я думаю, що все було, враховуючи вашу історію про 3 доби в КПЗ, здається.
Да.
Як у вас з батьком складалися стосунки? Коли у вас відбулося ось ця порозуміння, єдність?
Ну, <clears throat> я так скажу, кожна людина має подивитися на свого батька в якийсь момент не через призму мами. Це дуже важливо, тому що ми, коли ростемо, ми поруч з мамою.
Так.
І якісь негаразди в стосунках між ними, ми в будь-якому випадку, ми в будь-якому випадку стаємо на сторону мами.
На себе беремо.
І ми дивимось, ми сприймаємо тата через маму. І, ну, на жаль, у мене в років 40 я подивився на тата просто окремо. Як на постать, як на людину, яка прожила все життя своє, яке, да, з розумінням, яке пройшло через, так, через, це мій тато.
З розумінням.
<laughs> Да,
Класні світлини.
який пройшов скрізь свої випробування життєві, дуже багато у нього було проблем, але він все життя поклав на те, щоб щоб заробляти гроші для родини.
Заробляти.
Він їздив.
Інші часи, інші проблеми.
Да, і це 90-ті, да, 80-ті, це складні часи, коли чоловіки їздили на заробіток до інших там країн, чи тоді в одній країні були.
Так.
І тому.
Тобто зараз ви його зрозуміли набагато краще, ніж було тоді.
Так.
Хочеться повернутися до прокату, бо ми розуміємо, що цей фільм – це частина вашого життя ще з минулого, стосунків з батьком. І зараз складно, тому що фільм залишився затиснутим між двома великими прем'єрами «Оппенгеймер» та «Барбі». Як зараз діяти, от ваше розуміння? На фестивалі ходи, чому ця дата так?
Як обиралась дата? Чому літо? Це завжди, кажуть, складний час.
І що робити, щоб, можливо, підвищити ось цю кількість відвідувань, більше, щоб люди знали, як думаєте?
Ви знаєте, я в цьому питанні не професіонал, і я не розумію саме
Принцип, схему цю.
цю складову частину. Прокатом займається фільм UA Distribution, і вони мені запропонували цю дату, і, ну, я погодився. Я не знав, що будуть
Угу.
такі поруч фільми стояти, як Барбі Оппенгеймер. Ось.
А подаватися на фестивалі, наприклад, тут?
Ви знаєте, я подавався на фестивалі минулого року, коли почалася війна. І, на жаль, в той рік всі фестивалі цікавили українські стрічки саме з темою війни.
Угу.
І тому ну, у нас багато стрічок, які потрапили на фестивалі класу А. Ось мій фільм не потрапив, ну, на жаль. І, ну, зараз будемо пробувати на інші фестивалі подаватись.
А в Ютубі в доступу? Так, да, щоб були...
В Ютубі? Та ні.
Ні.
Ні, не можу.
Так не буває, тобто це не працює.
Ні, не можу. Ні.
Цікаво просто відгуки
Ні, так.
Да, в мене ще от останнє питання таке до вас, як от, ну, в футболі є такий термін, що з ким не говориш, кажу, що ну, краще би я грав, ніж тренував.
людей і...
Ви зараз режисер.
Угу.
Краще там грати, чи все-таки відповідати повністю за всю історію, яка є?
І я так скажу, я чому захотів зняти фільм, тому що я вже почав задихатися від тих проєктів, які мені пропонували як актору. І мені хотілося щось інше, мені хотілося щось глибше. І, ну, на жаль, так склалося, що я подумав, посидів і думав, що, ну, мені що, чекати там, коли мені буде 50, там, 60 років, щоб дочекатися матеріалу, який мені буде імпонувати. І тому виникла в мене ідея, і я пішов на це. Ви знаєте, мені дуже складно було на знімальному майданчику, коли я знімав це кіно, тому що Тому що я був і в кадрі, і поза кадром, і треба було приймати рішення.
У нас лишається 10 секунд.
10 секунд.
Давайте так, Оппенгеймера і Барбі ви і дома подивитесь, а на батька треба йти.
Треба підтримати.
Всіх закликаємо. Дивіться, класне, душевне кіно, яке не просто можна надихатися українським, ще й психологічно допоможе вам.
А вам знімати натхнення вам шаленого і підтримки, щоб було класне українське кіно, а ви розвивалися як режисер.
Дякую. Дякую. Дякую.
З 28 серпня
Суспільно корисний проект на 1+1 Україна.
ми розкажемо нові історії реальних людей,
Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія.
Ми дуже просимо з чоловіком про допомогу.
щоб розібратися у резонансних справах,
Кристина не могла відкрити двері.
Він дійсно міг приперти двері палицею.
перетворити проблеми на план дій,
Ми повинні від проекту звернутися до Генеральної прокуратури.
Повідомити соцслужби.
допомогти шукати вихід, битися за правду.
Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама.
Задля зміни країни на краще.
Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань.
Суспільно корисний проєкт "Говорить вся країна" з Олексієм Сухановим. Новий сезон з 28 серпня о 19:30 на 1+1 Україна.